Після е, лютого двадцять другого року е, я зосередилась саме на допомозі військовим. Тому це не гуманітарна допомога, це військове спорядження, це технічне спорядження для військових, оптика, приціли, планшети, дрони. Це все включає допомога госпіталям військових, ліки. Це тактичні аптечки, був великий обсяг, який ми надали військовим. І сюди також входять, ми надай, вже п'ять квартир для сімей військових надали. Березень і квітень – це були самі важкі місяці, але викрутились. Мене, <laughs> мене врятувала Туреччина. Це для мене було відкриття, і я знайшла друзів, які знаходились там, і які близькі друзі в Туреччині були військовими. І вони нам забезпечили таку логістику, що надало нам всі мої е, потреби були закриті. Те, що хлопцям потрібно було, і форма, і убакси, яких не було взагалі ніде, каски, броніки, плити, які були потрібні саме того захисту. Якось от в мене не було цих перешкод, і обставини так складались, нам сприяли. В Туреччині я замовляла протягом тижня, воно все було вже в мене в Києві. Це було автобуси, маршрутки, ну, по-різному було. Тобто це, да, це квести, але слава Богу. Забезпечувалося все. Хлопці і тепловізори я знаходила, такі, як треба, коліматори, магніфери, все це було і знаходилось те, що здавалось, от, от взагалі цього нема. Було, знаходилось, слава Богу, запити були всі закриті.